Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом. А про що ми будемо говорити, дізнаєтесь, коли послухаєте уважно пісеньку.
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравішим стає. Справжні друзі поруч, радості журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас, часу не гай, сміливіше руку ближньому подай, сонцю й небу всі навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла, лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято.
Діти, а про що співалось в пісеньці? Так, про дружбу та друзів. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. А чи знаєте ви, що таке дружба? І чи є у вас справжні друзі? Щоб могли ми гарно жити, треба вчитися дружити, а не кидати словами, щоб ми стали ворогами. І запам'ятай собі, з другом легше по судьбі. Друг нас виручити може, і в біді він допоможе. А як пісня, жарт чи сміх, радість ділиться на всіх. Малята, то хто ж це такий друг? Друг – це той, з ким можна поділитися секретами, порадитися. Це той, хто завжди поруч і в радості, і в скруті, який завжди підтримає і допоможе, поділиться останньою іграшкою і вислухає тебе. Дружба, дружба, над усе, дружба радість нам несе. Діти, дружба – це найкраще багатство. А для того, щоб добре дружити і не втратити друга, потрібно дотримуватись правил дружби.
Допомагай другу, якщо вмієш щось робити. Грайтеся разом і не забувай ділитися іграшками. Зупини друга, якщо він робить щось погане. І захисти друга, якщо його хтось ображає. Не забувай вживати ввічливі слова і попроси вибачення. А якщо посварилися з другом, то скоріш промовляй мирилку. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізін, мізін, мізинець, помирив нас молодець. Давайте ще раз повторимо мирилку. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізін, мізін, мізинець, помирив нас молодець. Діти, дружбу треба поважати, її потрібно берегти. Давайте пограємо в гру «Що таке дружба?». Розгляньте уважно картинки і визначте, на яких картинках зображена справжня дружба, а на яких ні.
Діти, запам'ятайте, людина без друзів, як птах без крил. Тому цінуйте друзів і самі будьте гарними друзями. А нам вже час з вами прощатися. І до нових зустрічей!